Ну, у мене є концепція, що потрібно, як потрібно реорганізовувати Майдан. Я, власне, це розповідав і Володимир Бондаренко, який був до обрання Кличка головою адміністрації Києва, і Петру Порошенко, який до обрання президента був народним депутатом, і готовий це публічно відстоювати. Концепція, вона тримається на німецькому досвіді, власне, на двох німецьких досвідах. Але перед тим, як про це сказати, потрібно проаналізувати, яку функцію зараз виконує або може виконувати Майдан. Це три функції. Перша функція – це тиск і на владу і контроль влади існуючої. А друга функція – це є місце, для, яке притягує громадсько активних, свідомих людей, громадян. І це місце зустрічі, місце обговорення, це друга функція, тобто місце єднання. Третя функція – це є історична пам'ять. Бо Майдан, Інститутська, Грушевська – це е, трагедія українського народу з одного боку, з іншого боку, е, велетенський е, такий е, зрив українських громадян. І е, що робити, щоб всі ці три функції не були втрачені при реорганізації Майдану? Е, ну, перше, е, я пропонував використати німецький досвід, е, коли видаються приміщення для об'єднань громадян. У них це робиться на земельному рівні і не лише громадським організаціям, молодіжним, студентським, система крайсюгендрінгів. Тобто видається велике приміщення, де асоціація молодіжних або студентських організацій, вони самі можуть автономно від держави керувати цим приміщенням і своєю діяльністю. В цьому плані я би пропонував державі пожертвувати українським домом. Він належить не муніципальній владі, а належить а, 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 так званій ДУСі. Це Державне управління справами. Нагадаю, що в, там також відбувалися і дії, фактично, ну, напіввійськові дії, і там були і роти самооборони. От я думаю, що всі приміщення варто було б звільнити, включно з київською адміністрацією, а український дім передати асоціації громадських організацій, в першу чергу, які зараз є на Майдані. Але в перспективі не лише, не лише їм. Тобто це використання першого німецького досвіду, це буде дві функції. І тиск на владу, і е, е, місце для збирання громадських організацій. Ми розуміємо, що тиску на владу зараз недостатньо. Е, ну, подивіться, е, нинішня Верховна Рада, вона не боїться нашого тиску і продовжується кнопкодавство, сумісництво. За це е, мусить нести персональну відповідальність голова Верховної Ради, і не лише за це. Я, наприклад, пропонував би, що він взагалі подав би відставку добровільно, і про це, до речі, говорив кілька політиків перед тим, але не слухають. З іншого боку, тобто і не слухають навіть Майдан зараз, але з іншого боку, а уявляєте, скільки б зловживань могло бути владі, якби Майдана і не було зараз на Хрещатику. Тому ще раз кажу, ці функції не повинні бути втрачатися. Тому я пропонував би передати український дім майданівським організаціям. Це перший момент. Другий момент щодо історичної пам'яті. Тут би я пропонував використати так само німецький досвід, досвід так званого Чекпоінт Чарлі. Нагадаю, що тринадцятого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року в Берліні була побудована Берлінська стіна. І там теж були жертви. Це для того, щоб відокремити комуністичний табір від загально, загальноєвропейського. Так от, при перетині Берлінської стіни за різними підрахунками від ста тридцяти до ста дев'яноста чоловік загинуло. Щоб історична пам'ять не стерлася, є шматок Берлінської стіни. Вся стіна була знищена в дев'яностому році, якщо я не помиляюся, а шматок Берлінської стіни і оцей пропускний пункт з невеличким музеєм, він залишився. І то я вважаю, що потрібно обрати за допомогою громадськості шматок території чи на Грушевського, чи на Інститутської, де аналогічно потрібно зберегти частину барикади, зробити музей, для того, щоб історична пам'ять не, не була втрачена. Тобто реорганізація має бути така Майдану, щоб не була втрачена жодна з функцій, ані тиску на владу, ані збору для громадсько активних громадян, ані історичної пам'яті. Ми не повинні втрачати ці функції Майдану. Що є зараз на Майдані, яку функцію він все-таки ще виконує? Я впізнав, там стояв Володя Пак, це один з представників мого штабу, і він керує чотирнадцятою Коломийською сотнею. Так от з цією сотнею інший мій помічник Іван Лозовий постійно на зв'язку. І ця сотня є донором фактично для захисту наших східних кордонів. Зараз Іван Лозовий поїхав вчора на Луганщину. Ми скинулись, він повіз бронежилети, бо вся ця інформація від влади, яка йде, що у всіх там є бронежилети, вона неправда. А, звичайних броніків не вистачає для тих, хто захищає зараз нашу державу від російської агресії. Так от, місцем збору активних патріотів Майдан є, які зараз зорієнтовані в тому числі на захист наших кордонів. Але тиску на владу, от ще раз кажу, я повторю цю, цю тезу свою, недостатньо. Ну подивіться, коли був перший зрадник з числа СБУшників, Петрулевич, голова Луганської ес бе у, який здав сепаратистам тисячу одиниць зброї. І після цього пішла ланцюгова реакція. Після цього почали міліціонери здавати зброю, військові. Він не був покараний. Я тиждень, кожен день на ефірах, в тому числі в Верховній Раді, вимагав, щоб Петрулевича, генерала, відправили у відставку і посадили на лаву підсудних. <clears throat> Зрештою, тиждень. Через тиждень лише Турчинов його відправив у відставку з Наливайченком, і він досі не сидить. Так от тиждень. Чому кожен день не було Майдана під Верховною Радою, який би вимагав, що зрадника не на палю, не треба казати про гільйотини, ні, але у відставку і на лаву підсудних. Оцього мені не вистачає, тому що тиск, він мусить бути постійний.
У обов'язковому порядку. Ще раз кажу, один раз так, один раз була облога, і я був, до речі, один з трьох депутатів, який вийшов, один з трьох я вийшов.
Вы вышли, вы разговаривали. Вы вышли, вы разговаривали, мы уважали вас.
Так, і наслідком, наслідком цієї облоги стало створення тоді комісії по вбивству Олександра Білого та Сашка Білого, якого дуже дивно розстріляла міліція. Їм не...
А решение есть сейчас по этому?
Ще раз кажу, і от, а подальшому тиску і не було. І досі немає наслідків цієї комісії.
Вот, извините, извините, Олесь, давайте дадим.
От я, от я про що кажу, що достатньо постійного тиску,
Там наверху, Олесь,
Подойдите.
недостатньо.
Олесь, Олесь.
Ну тут абсолютно правий був, от це якраз останнє говорив Володимир Пак, про яку я казав. Я ну, знаю його як абсолютно ідейну людину. Тобто бувають різні е, люди, а от це хлопець, який був е, не просто там на барикадах, а рвався відразу під кулі. Тобто е, в його ідейності я не сумніваюся. Те, що такі люди якраз на Майдані не подобаються і нинішній владі, їх намагаються дискредитувати і ослабити Майдан, це факт. Але іншого шляху, ще раз кажу, аніж ставати сильними, немає. Оцієї сили поки що недостатньо. Я приводив приклад з Петрулевичем. Ну, а подивіться, коли було псевдореферендум в Криму, а, а, Турчинов дозволяв собі по тижню розпускати Раду, коли вона повинна була щоденно, щонічно засідати. А, ми проти цього протестували. Наші голоси протесту кількох депутатів Верховної Ради було недостатньо. От об'єднання ідейних майданівців на цей момент, ще раз кажу, мені особисто недостатньо. Значить, вони повинні усвідомити, що якщо вони будуть в ослабленому стані, не будуть слухати, не будуть до них прислуховуватись, будуть не лише демонізувати, дискредитувати, а не будуть на них зважати. А це небезпека, ще раз кажу, навіть в такому вигляді, в якому є Майдан, він є стримуючим фактором для влади, але поки що не засобом тиску, а засіб тиску необхідний.